двадцять третього нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року ведеться зйомка Ж Д вокзал. Ми бачимо, на Ж Д вокзалі стоїть один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім составів з деревиною. Тобто, кажуть, що в нас ліс не рубають в Україні. А ми бачимо, шість составів, і це все буде відправлятися на Румунію. Продовжуємо зйомочку. Ми бачимо сім вагонів. Сім составів повний вщент. Скажіть, будь ласка, в одному вагоні скільки має бути товару груз? Мені здається, що це переповнені аж вщент. І це протизаконно, я думаю. Навіть не саме навантаження на вагонах деревини цієї. Сім составів. Що скажеш? Сьогодні, двадцять третього нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року, ведеться зйомка на Ж Д вокзалі міста Чернівці. Ми бачимо вагони з другого ракурсу. Бачите, наповнені вщень. Не знаю, чи дозволяється таке перенавантаження цих вагонів. І так я вже і казав, є сім составів. І кажуть люди, що по чотири тягачі їх тягнуть, тому що не в змозі по п'ятдесят, по сорок вагонів лісу щодня вивозиться за кордон. Я так вважаю, думаю, що це на румунську границю і на Румунію. Знову ми бачимо переповнені вагони. Ну, я думаю, що це таки занадто вже пер-, це може якийсь нещасний случай статися з такими переповненням. Не дай Бог, звичайно. Ми бачимо, а кажуть, що у нас в Україні ліси не крадуть. Люди говорять на вокзалі, міліціонери, які дежурять, кажуть, що при Януковичі так не крали, зараз крадуть ще так раз. І не було скільки вагонів. Та й сьогодні ми бачимо, що це сім составів. Куди це вивозять, цікаво. Мабуть, на Румунію. Отак ми живемо, свій ліс продаємо, а за деякий час наші діти не будуть навіть знати, як виглядає в лісі дуб, чи клен, чи навіть той бук, не знаємо. Я думаю, що ці правоохоронні органи мають би ці, мали би зайнятися цим. Отже, состав близько п'ятдесят вагонів сформований вже, так думаю, на Румунію.